Усім привіт! Отак виглядає зараз мій акваріум. Ювіль я вже віддала, в мене його вже нема. А це Аквік 160 літрів. Тут в мене ще трошки не досаджено. От. Тут я вже все досадила. Тут от будуть такі криптокорінки в мене. Там ехінодоруси, отут ехінодорус, тут. Може, я це поміняю на щось інше, на якусь іншу рослинку. От. Ну, тут от так от буде. А що в мене тут з риби? У мене тут 5 анцитрусів. Потім в мене тут 5 барбусів, вони кудись заникалися за камінь. Потім дві попушки, боція, ще буде дві скалярки, таракатум і лабіо, і все. Ну, може, два юліка. А може ні, не знаю, побачимо. От. От так от. Надіюсь, цей аквік в мене не потече. Бо ювіль в мене простояв 13 років і потік. Що ж, от так.